Вітаю вас на каналі Інтертехніка. До вашої уваги трицикл Мотолідер МЛ250. У цьому відео розберемо, що ж це за трицикл та чи вартий він уваги. Вантажний мотоцикл – це якісний транспортний засіб рамної конструкції, яка є єдиним каркасом з труби прямокутного перерізу 80 на 40 мм і товщиною стінки 2,5 мм. Вона стійка до вібрацій і істотно зменшує жорсткість кузова, що необхідно при перевезенні вантажів. Основні характеристики: корисне навантаження 700 кг, об'єм паливного бака 13 літрів, тип двигуна бензиновий, об'єм двигуна 250 кубічних сантиметрів, привід задній, головна передача кардан, тип КПП напівавтоматична, кількість передач 5 плюс 5 реверс, пуск двигуна кікстартер, електростартер, передні гальма барабанний механічний, розмір передніх коліс 5 на 12, тип задньої підвіски ресори із пружинами, задні гальма барабанний гідравлічний, розмір задніх коліс 5 на 12. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цього трициклу. Дякую вам за увагу!